Доброго дня, любі малята! Здавна вогонь – страшна стихія, яка знищує практично все на своєму шляху. Для боротьби із загрозою руйнування від пожеж людське суспільство створило спеціальний автоматичний портативний засіб, що дозволяє ефективно боротися з невеликими загораннями до прибуття великої пожежної техніки. Цим засобом є вогнегасник. Пропоную сьогодні дізнатися, з яких деталей складається вогнегасник, як ним користуватися та які бувають вогнегасники. Вогнегасником є технічний засіб, який містить в собі вогнегасну речовину під тиском. Його конструкція та вага дозволяє людині переміщувати і самостійно використовувати вогнегасник. Їх розміщують у легкодоступних і помітних місцях, а також поблизу місць, де найбільш ймовірна поява осередків пожежі. При цьому необхідно забезпечити їхній захист від дії сонячних променів, опалювальних і нагрівальних приладів. Залежно від акумуляторної вогнегасної речовини, вогнегасники можуть бути порошкові, повітряно-пінні, вуглекислотні. Вогнегасною речовиною у порошкових вогнегасниках є порошкові суміші. Такі вогнегасники призначені для гасіння легкозайманих та горючих речовин, електроустановок під напругою, пожеж на об'єктах з великими матеріальними цінностями. Повітряно-пінні вогнегасники заряджаються водним розчином піноутворювача, призначені для всіх видів пожеж, окрім електроприладів, що знаходяться під напругою. Вуглекислотні вогнегасники використовуються для гасіння всіх видів пожеж. Вогнегасники розрізняють за способом спрацьовування: автоматичні, що стаціонарно монтуються в місцях можливого виникнення вогню, та ручні, приводяться в дію людиною, що розташовуються в спеціально обладнаних місцях. На прикладі вуглекислотного вогнегасника цей пристрій має такі складові: запобіжник, сифонна трубка, розтруб, важіль, ручка та корпус.
За принципом використання дії з усіма типами вогнегасників схожі, і для початку роботи вогнегасника необхідно зробити наступні дії: висмикнути захисну пломбу, підійти до вогню на безпечну відстань в 2-3 метри, направити шланг вогнегасника або сопло на вогнище, натискати кистю руки на важіль запірного пристрою короткими натисканнями. Під час експлуатації та зберігання апарату заборонено під час ліквідації вогнища, загорання направляти вогнегасник у бік людей, використовувати пристрій для цілей, які не пов'язані з гасінням вогню, та бити по балону. Ну що ж, любі малята, з розвитком промисловості та зростанням кількості електричних приладів вогнегасник стає обов'язковим атрибутом не тільки виробничих площ, а й побуту. Його наявність у домах, офісах та транспорті може попередити багато нещасть. Бережіть себе і до зустрічі!